Окупаційна армія нарощує військо у Білорусі. Після 14 жовтня зафіксовано прибуття додаткових військ на полігон біля аеродрому Барановичі. На підставі супутникових знімків український військовослужбовець запасу у Твітері незалежно підтвердив прибуття додаткових військ у район аеродрому Барановичів. Супутникові знімки показують, що активна підготовка цього майданчика почалася після 14 жовтня. Наявні дані вказують на поступове збільшення російської військової присутності у Білорусі. За його інформацією, з 14 по 31 жовтня у цьому таборі розгорнули понад 150 наметів. Кількість бойових та матеріально-технічних засобів свідчить про наявність принаймні однієї бригади Збройних сил Російської Федерації. Крім цього, на супутникових знімках помітна наявність і близько півсотні БМП та ще більше вантажівок. Слід також зауважити, що відстань від аеродрому Барановичі до Луцька по прямій становить всього 270 кілометрів.